Друзі, мої вам вітанечка. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що у нас розпочався турнір. Турнір трьохзірковий, всі кольори. Оборонку я поставив собі ось таку. Ну що, поїхали. Ось це я таким чимось грав, да? Дон, Мішка. Коротше, б'ющих тут два по трьох і... І ось такий. І ось такий. Кого брати, кого брати. Кому голову зламати. Я трошки підготувався до Джолі в центрі, качнув собі Бальтазара. Ну, типу, можливо, якось там фіолетових зарядить під пеньком. Ну, коротше, ладно, дойде до Джолі, потім поговоримо про це. Е, Мішка, Мішка, Фаєс в кутку. Давайте візьмемо Йокін-Мокіна. Теж зламав. Був у мене п'ятдесят п'ятий, ну він такий худий, бідненький, що. Е, так. Можна брати Квасіра. А тепер це все діло потрібно чимось пробивати. Пробивати. Чим ми будемо то все пробивати? Хм. Цікаво, взяти два бастера, чи взяти трівела і бастера, і взагалі чотири, в чотири кольора сходити. Пу-пу-пу. Азарелка є. Так, це ще поки налаштуєшся, блін, перший поєдинок. Чи взяти Брієну? Взяти Брієну. Але тоді, тоді мало кольорів буде. Чи взяти Брієну і медведиця? Медведицю, наприклад. Ой-ой-ой. Той фіолетовий то неприємно б'є, але він в кутку.
Давайте, можливо, візьмемо ось так якось. Чи не проб'ємо? Чи взяти ось цього? Що, зря дарма качав, чи що? І дати йому ось такий загон. Ну тут жовтих немає. Слухайте, ну давайте спробуємо. Зняти є, типу, прикритися є, а там уже буде видно. Він просто добре демажить і можна буде якось когось притулюнькать. Три фіолетових, три синіх. Там щось по жовтих буде. Ага, не буде. Так, блін. Добре, тоді поки безпечно кидаємо в медведя. п'ятсот тридцять три. Цікаво. Потримати його іще, щоб в центр можна було трошки покидати. Давайте, можливо, потримаємо. Зробимо ось так. Так, ну непогана була ідея притримати, щоб е, плечі не заряджати. Давайте прибираємо відразу цього. Та одна пташечка Дон нам не буде страшна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість фіолетових. Ні. Нам потрібно тепер Джолі якось зарядити. Так, ладно, давайте ось так.
Тепер можна фіолет заряджати. Робимо ось так, ось так, ось так. Бастера добили і цю вже або міньйони заклюють, або доб'ємо. Так, далі. Цей що робить? Так, добре. Тут не завадить медведь. Йокен-мокен тут не потрібен. Беремо медведя. Квасір, блін, не попав. Квасір, по-моєму, також не потрібен. Не потрібен. Можемо взяти зрел, щоб мішка заряджалась, да? Ну, поки що мені ідея подобається, погнали. Так, фіол. Пріоритетніше, звісно, збирати жовті спочатку. Я якщо фіолетові з жовтими складу, буде ще одна трійка і, можливо, щось знизу під'їде. А можливо, можливо, я просто не виспаний і трошечки не добачаю те комбо, яке нам не потрібно. Так, добре. Давайте ось так. сімсот чотири. Давайте його просто знищимо. Хоча б ми пенька відкрили, але поки медведиця, то нормально. Так, трошеч, трошечки все-таки я відчуваю, що я підтуплюю. Ну, хто дивився мою війну, то розуміє, що я був на роботі, а, а працюю я подобово. Тому іноді після зміни можу підтуплювати.
Так, добре. Джолі, ну, по-любому тоді залишаємо Бальтазара. Так, ну тут. А... Та якби і міняти нічого не хочеться. А навіщо? Медведь тут не обов'язковий, в принципі. Що там Джахангір буде трохи бити? Пріска. Ну і цей замідло може втулити. Але він так і так на всіх втулить. Та ладно, нехай буде. Поки цілі не дуже такі заумні. Так, п'ятірочку бачу. Ще й фіолетову, ту, що нам потрібно. Один хід, захист. Можливо, і не треба було. Давайте таке невеличке компо зробимо. Я ж просив невеличке. Так, захист спав. Все, Джолі знищили. Джолі знищили, далі я й не дуже боюся. Мішка в нас заряджений. Бабах. Так, добре. Впорались. шістсот тридцять сім. Угу. Танцюльки, танцюльки. Давайте цього беремо. Цього беремо і, напевно, Як би нам його зарядити раніше? Є синя четвірочка. А як би її перетворити в трієчку? Поки що не зрозуміло. Давайте ось так тоді п'ятірку жовту. Ось так трійка синя буде. А що якщо? Ага. І ось так зеленим. Ну, не добили. А так добили. Все-таки трійку синю я складу з жовтими. Зараз знімемо те все, що Джолі накидає. Я думаю, добрий варіант. Так, там Фаєс ще буде піднапрягати. Ну, давайте ось так. Ось так ми встигнемо ще до Фаєза. Напевно, Джоліка знести. Так, добре. Мені цікаво, в який день почнеться, почнеться повний капець. Так, в цього зріз є, давайте його і шандарахнемо. Да, не дуже боляче ми його шандарахнули.
Ні, ну ставити в оборону на швидку м, шотерів, то якось, мені здається, нелогічно. Чи то, чи то якась розстановка, та, що сама по собі поставилась, а фіг його знає. Це ж сліпоту, хто нам ту сліпоту дає? Фаєс чи що? Да. Надо буде запам'ятати. Бачите, як воно підсирає. Я костюмчика не, ло- не ловив, не зловив. Ну, в принципі, на дюнах просто немає що крутити. То я трошечки не в курсах, що там той Фаєс робить. Знаю, що щось нового понадобавлялось. Гунар, Гунар, добре, Гунар, медведиця, Йокін-Мокіна залишаємо. Пеньок, пеньок Бастер. Пеньок Бастер мені не подобається. Медведя можливо взяти свого замість кого. Будемо так якось викручуватись. Будемо так, значить, викручуватись. А ні, будемо швидко крутити поле. Так, є п'ятірка. Вона на швидких не завжди потрібна, але там є шанси, що вийдуть фіолетові. Ну і зелений стане, в принципі, нормально. Так. В принципі, непогано, навіть якщо пеньок зарядиться, у нас поки мішка є.
Так, ну пофіг, давайте бити. Фіолет. Можемо ми культурно фіолет зібрати? Так, мішка ще є. Ось так культурненько фіолет. Так, мішечку включаємо. Нехай рятує. Блядь, цей розподіл падло. Хочеться Гуннара якось прибрати, червоних так багато. Все. Одної проблеми ми позбулися. Раз, два, три, чотири. Так, зелений давайте. Ух ти. Зараз було б непогано, напевно, жовті скласти, підхилиться, а там медведь нехай включається. Думаю, яким чином краще його скласти. Ще фіолетовий хочу якось притримати. Так, давайте ось так. Тепер я нічого не боюся, в принципі. Блін, живіт бурчить, не знаю, чи ви <laughs> чуєте це, чи ні. Якщо чуєте, то вибачайте. Я, блін, та і кави напився. Так. Ну, перший день закінчили. М-м- оборона ще ніхто не нападав. Надіюсь, нападуть, а не підставлять, що ніхто не нападе і буде це. Ага, от уже наскільки.
Ладно, в мене зараз з математикою взагалі погано. Менше, ніж на сотню, коротше. Е, очок, а що в нього стоїть тут? Ну, все на двадцять п'ятих. Да, це тяжко трохи пробивати. Оце уклонення, ухиляння. Е, добренько, щось я довго заговорився. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, не забувайте ставити вподобайки. Миру, щастя і добра вам.